Часто після лапароскопічної операції пацієнт запитує: лікарю, а чому пройшло вже декілька днів, а в мене болить в животі і нібито щось переливається? Відповідь дуже проста. Під час лапароскопічної операції вводиться в черевну порожнину вуглекислий газ, який може залишатися декілька днів після оперативного втручання, поки він не розсмокчеться, пацієнт може відчувати біль в підребер'ю, в спині або навіть в плечі. І якщо під час лапароскопічної операції вводився фізіологічний розчин в черевну порожнину, звісно, пацієнт може відчувати деякі переливання в черевній порожнині. Звісно, ця рідина всмоктується, і після цього пацієнт вже не відчуває жодного переливання чи жодного болю. Але в деяких випадках, коли минуло вже декілька днів і пацієнт відчуває збільшення живота, підвищення температури тіла або почервоніння в ділянці рани, на це треба звернути обов'язково увагу. Це може бути післяопераційний абсцес, і тоді треба обов'язково звернутися до свого лікаря для того, щоб подивитися, чи все в порядку в черевній порожнині після лапароскопічної операції. Отже, якщо є якісь симптоми, які непокоять пацієнта, обов'язково треба звернутися до лікаря, який проводив оперативне втручання, чи в поліклініку до свого лікаря, якщо ви були виписані зі стаціонару. Не треба соромитися жодного питання, яке у вас може виникнути. І не треба шукати відповіді в інтернеті. Всі відповіді знаходяться на поверхні. І лікар про це знає. Звертайтесь, лікуйтесь, успіхів, гарного дня!